Можна навіть, каже, наука така ж. Тобто я би хотів, щоб ми тут почали шукати ті позитивні моменти є, бо негативу в нас стільки набралося. Особливо це, ну, всі і так знаємо, який є стан речей. Але показати мешканцям про ті ініціативи, ви покажіть ті моменти, де там ті деревця збереглися, де оце озеленення. Воно дасть більший ефект. І тоді появиться сила волі. От, бо зараз в більшості момент, які є. Ми на замовлення обласної служби зайнятості проводили навчання по школі порядку. Це повністю був для нас замовлення розроблений проект по активізації мешканців до порядку. Що мається на увазі? Я там розказував одну
Це група, да?
історію про Нью-Йорк, яка стала вже хрестоматійною. Тобто, з чого почав, ви зараз знаєте, що Нью-Йорк – це одне з найбільших мегаполісів, яка по рівню злочинності найменш злочинне місто серед інших мегаполісів. А в 60-70-ті роки це місто було, де найбільше було скоєно злочинів взагалі на всій земній кулі. Тобто це офіційна статистика, яка є. З чого почалось вирішення цієї проблематики? І так там всі казали, погано, то погано. І були розмальовані графіті, вибиті шибки і так далі.
Графіті.
Що зараз, і це називається теорія розбитих шибок. От, що зробили? Почали з того, що почали склити шибки на перших поверхах, почали з садочків, організувалася сама громада, почали створювати позитивні моменти, показувати, там зроблено плюс, там зроблено плюс. Почали всіх тих дрібних хуліганів наводити лад, почали там з метро за безкоштовний проїзд. Почалось місто мінятися, почала громада наслідувати позитивні приклади. У нас же ж виходить, що ми настільки свідомо зробили, що в нас все погано, що в нас кругом...
Ні, нема.
Ні, я кажу не зараз конкретно про місто, я говорю про загальний фон, який є, над яким так само це дуже важливо, щоб варто людям показати про ті можливості, які є кожному вплинути, кожному вирішити ту частинку проблеми. Це може бути договір, це може бути посадити чорнобривці, це може прийняти і прийти там до міської ради і подивитися, як там, якщо депутат проголосувати за надання, наприклад, і виділення коштів на той трактор і так далі, десь перекинка з якоїсь статті. Це створення громадського того осуду, коли, ну вибачте, ну Скоріше всього, сусіди ж там з навколишніх цих будинків вам привозять в ті контейнери і крадуть. Теж ж не міський голова нищить ті контейнери.
Там з всього міста привозять, не тільки що ближче.
Ну, тим більше. Тобто це питання.
Ну, не тільки місто стало Та да.
Так в центрі парку стоїть контейнер, з якого звозять півміста, розумієте, і там постійно.
О, тобто це ж мешканці роблять.
Про що мова говорити?
Тобто це питання, оце все треба питання, яке потрібно і подавати, ну, подавати це в такому аспекті.
Да.
Там є, звичайно, зауваження і багато питань до міської влади. Але міська влада повинна реагувати на ті пропозиції, які є. Якщо ми постійно будемо тюкати міську раду, то вона тільки буде то, що робити і відбиватись від нас. Давайте будемо з пропозиціями виходити. І я думаю, що це формування позитивного фону і нашим прикладом, особистим, там, на базі громадських організацій, воно дасть більший результат, ніж ми будемо ну, один одного хаяти і шукати винних. Оце, будь ласка, і я би хотів, якщо у вас ми дивилися ваш сайт, дуже гарний формат, от подобається. Єдине, що кажу, що треба трошечки позитиву. Як на моє побажання, але ви вирішите сам.